Усім привіт! Ви на каналі ХРИСТИНКА. Вітаю вас! Хочу показати вам акції у мережі магазинів Копійочка. Багато цікавого, тож бажаю приємного перегляду. Різноманітні кухонні приладдя по сімдесят гривень, лопатки, шумівки, ополонники та багато іншого. Шкарпетки жіночі та дитячі по двадцять гривень. Так, на перший погляд, досить гарно виглядають, якісно. Не знаю, хто купляв в копійочці, пишіть в коментарях, чи гарно вони вам носилися. Прокладки Белла десять штук в упаковці за тридцять вісім гривень. Серветки для прибирання, вони досить великі, ціна сто гривень за сто штук. Улюблена іграшка усіх мамів, мабуть, тридцять гривень, такий лизун слайм. Шоколад Millennium Very Peri тридцять три гривні. Чай, ромашка, меліса або м'ята чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Салатники по тридцять гривень, однотонні білі, по п'ятдесят гривень тарілка обідня з квітковим деколем. Також є десертні тарілочки теж із квітковим деколем тридцять п'ять гривень. Змінний балон до автоматичного освіжувача повітря Aroma Soft п'ятдесят гривень. Сіос шампуні по сто двадцять гривень. Мило Маква півтори літри об'єм за п'ятдесят гривень. Засіб для миття посуду Зося тридцять вісім гривень один літр. Вологі дитячі серветки Little Bears сто двадцять штук за двадцять вісім гривень. Кілограм цукру тридцять три гривні. сто десять гривень кружка сито для просіювання борошна. Трошки має більший розмір, ніж стандартні. Форма для ліплення вареників по тридцять гривень, три штуки в наборі. Появились супермилі підставки під чашку по тридцять гривень у вигляді котиків. п'ятдесят гривень рушничок, розмір тридцять п'ять на сімдесят сантиметрів. тридцять п'ять відсотків знижки на усі каструлі. До речі, є великий вибір, деякі навіть я собі приглянула. Не знаю, може щось і придбаю. І також сковороди є різних діаметрів, теж знижка тридцять п'ять відсотків від цінничка. Цінники є білі. І я сканувала на сканері, хотіла подивитись ціну, вона є теж повна. Акція буде саме на касі. Вже в момент покупки воно змінусовує тридцять п'ять відсотків.
Кому цікаво, не пропустіть такої акції. Я думаю, можна самостійно порахувати на калькуляторі, а якщо ні, то спитати в касирів. Думаю, вони в цьому допоможуть. Як бачите, асортимент тут є великий. Ціни, об'єм різні. Також є кольорові. вісімдесят гривень. Млинок для спецій. По п'ятдесят гривень ось така міні-цукерниця скляна. Можна і зберігати щось в ній. Ось така цукерниця по сімдесят гривень. Цікаво, як хтось помістив цю кришечку всередину, тепер не вилазить. Чашки шістдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят із ложкою. Такий стакан з підставкою за шістдесят гривень. І більших розмірів сто десять та сто вісімдесят з скляною трубочкою з авокадо. сто десять гривень така чашка. сорок п'ять гривень набір губок для миття посуду п'ять штук. Пакети для сміття сто двадцять літрів, десять штук за двадцять вісім гривень. Губки кухонні, пінні дев'ятнадцять гривень, чотири штуки. тридцять три гривні такий набір губок, чотири штуки фіно. Освіжувачі повітря по сорок гривень, триста мілілітрів, Арома Софт. Засоби для чищення Мастер Клін сто гривень, Галакс вісімдесят три гривні. Але тут різний об'єм сімсот п'ятдесят та п'ятсот мілілітрів. Солар засіб антижир п'ятдесят три гривні п'ятсот мілілітрів. Сарма сім в одному спрей шістдесят вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб Сарма сім в одному для миття та чищення шістдесят вісім гривень, Санклін сімдесят. сто сорок п'ять гривень серветки вологі сліпі для прибирання сто штук в упаковці. сто вісім гривень коштує засіб ДАК для унітазу дев'ятсот мілілітрів. п'ятнадцять гривень серветки вологі мозаїка в упаковці шістдесят штук невеликих розмірів. шістдесят гривень серветки косметичні Рута. Вологі серветки Натурелла сім гривень десять штук.
Сухі серветки Зева вісім гривень. Вони мені подобаються, досить цупкі, десять штук в упаковці. По двадцять гривень Натурелла, серветки паперові одношарові. Тут двісті штук за тридцять гривень. Вигідніше брати там, де двісті штук. сімдесят вісім гривень Рута. Натурелла паперові рушники два рулони сорок гривень двошарові. сто двадцять п'ять гривень ось такий великий рулон від Диво. Рута Jumbo Roll сто п'ятдесят гривень. Один рулон двошарові. двісті п'ятдесят вісім гривень станок з змінними картриджами Venus Gillette. Big Miss Soleil одноразові станки чотири штуки сто тридцять п'ять гривень. сто двадцять Gillette Simple Venus. сім гривень одноразові станки Азуру. вісімдесят гривень Натурелла п'ятдесят дві штуки. Діскріт тридцять три гривні. Лібрес сорок. сорок п'ять гривень Белла щоденні тридцять шість штук. п'ятдесят три гривні Colgate зубна щітка та від Oral-B. По п'ятнадцять гривень щітки Простодент з футлярем і по двадцять гривень ось такі із гумовими зубчиками. Є також по десять гривень, по тридцять п'ять, навіть по шість гривень. Ось такі. Гель для душу Б'янка із дозатором один літр вісімдесят п'ять гривень. Маленький марселець гель для душу сто тридцять п'ять гривень. Фа сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто шістдесят шість гривень. п'ятдесят сім гривень та сімдесят копійок коштує бальзам для волосся Сенсі Профікеа. Шампунь сімдесят п'ять гривень, об'єм чотириста мілілітрів, а бальзам об'єм двісті. Такі шампуні для волосся по двісті двадцять п'ять гривень. Є також кондиціонери, об'єм один літр. Garnier Fructis шампунь для волосся двісті двадцять три гривні чотириста мілілітрів, ополіскувач дев'яносто три гривні. Є різні серії. сто десять гривень коштує сухий шампунь Шаума Спрей. вісімдесят чотири фарба для волосся Палет Color Intense. Garnier сто чотири гривні. Кольори в асортименті. Вологі серветки дитячі по п'ятнадцять гривні. Baby Zaya двадцять чотири штуки в упаковці. сорок сім гривень більша пачка.
двісті тридцять вісім гривень підгузки трусики Little Bee. Четвірка, п'ятірка або шістка. Підгузки Дада двісті шістдесят дев'ять дев'яносто. Також розміра є в асортименті. По вісімнадцять гривень масочки для обличчя від Gigotti. І із інших фірм теж акційні ціни вісімнадцять гривень. Такий варіант п'ятнадцять гривень у вигляді котика. А тигрик вже не акційний, хоча та сама торгова марка. Так тішусь, що є сканер і можна просканувати, просто супер. Ось такі масочки для носа Beauty Derm. Подивіться, це просто мрія перфекціоніста. Чудова ідея для канцтоварів. Є багато знижок на жіночі туалетні води, сто шістдесят гривень туалетна вода. По триста вісімдесят п'ять гривень багато варіантів, триста сорок дев'ять дев'яносто, а чоловічі не акційні. Станки для гоління Азуру двадцять вісім гривень, три штуки на три леза. сто шістдесят гривень жилет Blue три, вісім станків. двісті сімдесят п'ять гривень жилет зі змінним картриджем, двісті п'ятдесят вісім бік. На цьому все. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам гарного, продуктивного тижня. На все добре!